Так, буде <clears throat> трошки модернізація сушки. А саме, а саме хочу поставити такий вентилятор. У мене стояв ось така улітка. Ну, вона нагнітає, але начебто мені слабувато. О, чого хочу так цього вентилятора поставити? Тому що планую отам ще додати е, метр або півтора, коротше, квадрата е, стола. Ось якраз, ну, тут півтора квадрата вийде. А, е, і тому той насос, чи не насос, та турбінка буде поганенько, на мою думку, нагнітати, якщо таким, е, ну, сантиметр, десь дванадцять-тринадцять сантиметрів шар буде е, наложений на столі, то він погано продимає. Для того, щоб хорошо продимав, то це я зробив е, ось такого, такого вентилятора. Шківок під профіль Б, два подшипничка двісті п'ять в корпусі. Ну і е, крильчатка, не знаю, ну, мабуть, з двигуна ес ем де. ес ем де-овський двигун. Вона якраз, якраз чітко е, у двохсотлітрову бочку сюди входить. Буде нагнітати повітря. Тут в мене такі отвори, сушу я буду сушити газом. Це провірено вже, не знаю, в якості економії, ну, ну, мабуть, економніше буде, як дровами. Тому що можливості десь там їхати в посадки і так далі і тому подібне немає. А газ що? Зерно на стіл і зразу запалює і сушиться. Не так уже й багато його йде. Так, <clears throat> добавив я стола. Поки не зашивав сіткою, щоб, думаю, показати. Е, вийшло один і шість квадрата. І буде загальна площа стола в мене майже десять квадратів. Так що, <clears throat> думаю, що буде нормально. Получилося так буквою Г наче, але продуває чітко. Е, ще залишилося запінити, не зашивав шифером. І, ну і отако утеплителем е, по периметру купив самий найтонший, самий найдешевший. По периметру обцигокав, тому як е, Ну, того року я замітив, що тут була тепловтрата. Постійно гаряче тут того було. Так як це Д С П обикновенне, ну, як ти казав, з чого було, з того і ліпилося. О. Е, з тієї сторони скло було. І цей. А від е, шифера, то там понизу зверху із шафи це така зроблена, а понизу із ем, обикновенна жестянка. Ну і самі розумієте, знизу тепло і тобто боки гріються. Ну, навіщо мені ще гріти боки, якщо можна це все діло зробити. Е, тут обшив обикновенною, е, та як воно, ю ес бі. Тільки що е, в мене була сама найтонша, вона як папіросна бумага, е, така жестянка, е, колись я брав. І я її по периметру отак ось, не повністю, а тільки де буде на столі. О, е, обцигокав на обикновенну, якщо як можна бачити, е, обикновенна скрепка з теплером присобачив та і все. І доволі воно непогано. Ну це щоб не мокріла ця Ю ес бі, це тому як воно е, шафа е, та ще тих часів, так скажем, е, вона покрита якимось там лаком, і воно не мокріє. Не набуха нічого. А ця ж Д С П чи ю ес бі, оце, то це ж обикновенна прес-бумага, що. Ну, коротше. Та й тако. А знизу зроблено ж е, утеплителем. Ось так. Повністю. Повністю по, по периметру. Е, ну, я думаю, що е, в всякому разі краще, краще як було. Ну і, звісно ж, переробив же ж, там покажу я відео, вставлю, переробив я собі е, таку штуку. Була в мене е, ось така нагніталка, ну вона трошки слабенько піддувала повітря. А це поставив отакого. Крильчатка, <clears throat> це, мабуть, п'ятдесят третього газона. Ставив я сюди есемдовську, ну вона є в мене. То трохи запускати погано електродвигун. І обороти такі бешені, коротше, що піднімає, як ти казав, мішки в мене воно з цим, то піднімає ті мішки. То це ще ж нічого не закрите, не, ну, стів.
Так, ну вже має, так скажемо, фінальний вид. Крильчатка, як я вже наголосив, дві, е, під дві горялки. Ну, на всяк випадок, якщо одної, бо того року, то я сушив, е, працювало дві горялки в мене, одної не вистачало. Але чого не вистачало, тому що, ну, все ж таки, її б, може, і вистачало е, на той об'єм насіння, але що мало нагнітало повітря. І через те, ну, на всяк випадок поставимо так. Тут, як я говорив, уже зашив. Та воно там, там вогня нема, нічого немає, тобто нічого воно не загориться. Е, ну, з чого було, коротше, з того і цей. Такий стіл, пошти, ну там не знаю, без, коротше, мабуть, дев'ять з половиною квадратів оце. О. Все кругом тут пропіняно, щоб не було тепло, чи цей витоку, ну, повітря з-під столу, тільки щоб ішло е, через сітку. Так, ну, сітка така в мене була трошки, я врізав. Отакий загальний, загальний вид. Ну, будемо пробувати молотити і потім в подальшому будемо все показувати. Так що якось так. Е, до речі, з оцею, з оцими трубами, е, то газ на горелці, ну, стоїть е, подача мінімальна. А то на відео, як ви бачили, то на мінімальній подачі таке сопло. Це за рахунок оцих труб. Так що якось так. Ну все, всім віка й здоров'я. Будемо молотити, будемо сушити, будемо далі показувати. На все добре.